Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, кома, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Пункт 2. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону. Стаття 17 Конституції України. Пункт 2. Оборона України, захист її суверенітету, кома, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні Сили України. Покладаються на Збройні Сили України. Стаття 106 Конституції України. Президент України. Так, 19 пункт. Використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Але ж ви в мене запитаєте, чому ти читаєш з 19 пункту? Він же ж відноситься до стану війни. Чому не з 20-го? Все правильно, тому що у 20 пункті про воєнний стан там ні слова не вказано про використання Збройних сил України. Вони тільки використовуються при стані війни. Тому ви зрозуміли, чому в 20 пункті про воєнний стан там не вказуються Збройні сили України. Тому що при воєнному стані не використовуються Збройні сили України. Утворених відповідно до законів України військових формувань. Збройні сили України – це військові формування. Стаття 75. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент. Верховна Рада України. Стаття 91 Конституції України. Верховна Рада України приймає закони, постанови та інші акти більшістю від їх конституційного складу, крім випадків, передбачених цією Конституцією. Запам'ятали, що Верховна Рада України приймає закони, постанови та інші акти більшістю від їх конституційного складу, крім випадків, передбачених цією Конституцією України. Використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, тому що вони себе відносять до військових формувань. Офіційна відповідь з апарату Верховної Ради України. Запитувані вами закони про утворення Верховної Ради України не приймалися. Прийняти його має Верховна Рада України, стаття 91. Якщо вам на двері наклеїли ось таку повістку, ви за неї не розписувалися, відриваєте її, дивитеся, щоб стояла така печатка, тут стоїть код ЄДРПОУ. Йдете в ЦНАП, це Центр надання адміністративних послуг у вашому місті, районі, ось, йдете, займаєте чергу. Буває там черга там за 2-3 дня, тобто записуєтеся. Витяг виглядає ось так от. Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. В Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань записів не знайдено. Тобто в реєстрі такі дані відсутні. І вже маючи ось такий витяг, якщо вам на роботі пробують вручити повістку, ви по цьому витягу перевіряєте код ЄДРПОУ. І якщо показує, що в реєстрі він відсутній, то вже ку-ку. І така ж сама ситуація з працівниками ТЦК. На колінках виписують вам повісточку, дивитесь код ЄДРПОУ, обов'язково, щоб був, і в собою, якщо носите оцей витяг, ось перевіряєте, що оказується, що його в реєстрі нема, тоді ви питаєте, а хто ви такі? У вас нема, ви відсутні. І ставите такі печатки, да? Тобто це вже є порушення законів. Берете цю повістку з собою, або виписуєте оцей ЄДРПОУ код, виписуєте назву на печатки, йдете в ЦНАП, займаєте чергу, це може бути кілька днів, там, не знаю, ось, і вже даєте запит. Коштуватиме, там, я кажу, десь около 200 гривень, да? Або якщо не хочете ходити шукати той ЦНАП, стояти в чергах, займати, да, можете мені написати на електронну адресу або